Так, всім привіт. Є в мене в планах зробити акумулятор літій залізофосфатний на 24 вольта 200 ампер годин, 280 ампер годин. І от ПМС-ка і екранчик вже є. В дорозі комірки з Енкон їдуть. І поки оце все їде, поки що немає всього комплекту, хочеться деякі питання для себе вияснити і, ну, роздумати, як краще буде зробити акумулятор. Значить, швидше всього він буде однорядний. Я так от зробив типу макет комірок. Ну, були відходи, які зробив так, їх буде 8 штук. І от в мене одне з перших запитань, це то, яке багато кого цікавить, стискати чи не стискати їх. Значить, як виробник рекомендує, там потрібно стиснути, здається, з 300, там, в районі 300 кг, для того, щоб вони довше працювали і краще працювали. Але деякі люди, ну, це не просто деякі, їх багато, стверджують, що це не обов'язково. Також частина людей говорить, що це не обов'язково, якщо струми будуть, ну, навантаження, ну, коротше, скажімо так, зарядки-розрядки, струми будуть невеликі, там не будуть доходити до 0,5 С. Інші говорять, що взагалі не потрібно стискати. Також є версія, що потрібно просто фіксувати. І от мені от цікаво, а як буде найкраще. Значить, почнемо з того, що заряджатись в мене вони будуть струмом досить невеликим. Ну, ампер до там, 50-60, не більше. Ну, поки що так, це точно. А далі побачимо. Можливо, до 100 ампер. Так? Це якщо там буде два MPPT контролера сонячних і по 50 ампер, можливо, до 100 ампер буде сумарно, але не більше. Бо на даний час в мене є зарядка одна на кіловат, це не 35 ампер, одна на пів кіловата на 20 з половиною ампер чи 21, і одна на 25 ампер, но я точно не впевнений, що там в неї напруга регулюється до потрібних меж. Ну, можливо, їх там якось всі разом підключити, там на худий кінець, коли дуже потрібно швидко зарядити. Але в основному буде швидше всього заряджати одна та зарядка на кіловат, яка дає 35 ампер. Оце буде в більшості такий сум зарядки. Цього цілком достатньо, тому що в мене не стільки багато споживачів, щоб там потрібно дуже швидко заряджати там після якогось там кілька годин відсутності світла і потім заряджати там струмами там 100 і більше ампер. У мене споживачів мало, вони за кілька годин відсутності світла так швидко не висадять акумулятор, відповідно, заряджати його там якимись великими струмами не потрібно. Ну, але це поки що, можливо, моя думка з часом зміниться. Значить, якщо от не будемо заряджати великими струмами, то в принципі частково погоджуюсь з думкою людей, котрі говорять, що коли там невеликі струми зарядки-розрядки, то й не потрібно їх стискати. Але повністю з цим не погоджусь. В процесі зарядки все одно ж там виділяються якісь гази там в електроліті або намагаються виділятись, так? Тобто, ну, там пробує, наприклад, пінитися там при 3,47, здається, знаходить інформацію, що електроліт починає там потрошки пінитись. Тобто комірки захотять змінити свою форму. Відповідно, як мінімум їх потрібно зафіксувати, щоб вони не могли цього зробити. Але я до того схиляю, що потрібно все ж таки їх трохи стиснути. Я думаю, що я це буду робити швидше всього на 6 шпильок. Ну, так, уявляємо, батарея, з двох сторін будуть пластини металеві, звідти і звідти, і по 3 шпильки на сторону, тобто 6 шпильок на М8. І затисну їх просто пальцями скільки зможу, ну, щоб не ключом затягувати з метровою трубою, а пальцями скільки зможу, і ключом просто дотягну там на пів оберта там, чи на оберт, в залежності від ситуації. Я подивлюся, як вони будуть стягувати, то щоб легесенько їх стиснути. Виходить, що там, якщо у нас, до прикладу, рекомендує виробник до близько 300 кг сили стиснути, так, то на всю цю поверхню, там не на сантиметр, не ще щось, бо якщо на сантиметр 300 кг, то їх там роздавити і клапана полопаються 100%. 300 кг на загальну площу на всю. Відповідно, цих 300 кг у нас розділиться на 6 шпильок. Тобто це буде по 50 кг на одну шпильку. Тобто це досить таки небагато. Якщо трошки взяти там стиснути не на 300 кг, а на 200, умовно кажучи, да, трошки їх не настільки сильно стискати, то це якраз от того затискання там рукою і трошки дотягувати ключом. Я думаю, цього, в принципі, буде цілком достатньо для того, щоб їх зафіксувати. Ну, головне, щоб вони там не випадали, коли їх там за кінці підняти, щоб вони просто не розпадалися, так? Їх трошки стиснули і все. І цього їм буде достатньо. Так? Ну, звичайно, між ними там обов'язково текстоліт, або, я думаю, можливо, можна використати картон.
Отакий, як оті колись старі папки діло, всі його там всі їх знають. Ну, звичайно, такий сірий картон. Він буде нормальним ізолятором, він є, ну, не розплавиться навіть при якомусь нагріванні. Та, в принципі, думаю, якщо вже там така буде температура, щоб там щось там картон пробував хоча б там колір змінити до якогось темного, не те, що там горіти, то там вже тоді не буде важливо, чи він там стиснуті, чи в них ізолятори, вони вже що таки, при такій температурі вони вже будуть горіти. Тому я думаю, достатньо буде навіть картону, але, ну, це ще в роздумах, можливо, ви переконаєте мене, що то неправильно. Ну і відповідно з двох сторін пластини там 4 мм або може ще щось товстіше знайду. Там його не треба там якогось суперміцного, головне, щоб воно мало жорсткость, щоб не вигнулося таким дугою. Так, коли там, наприклад, батарея надумає трошки там свою форму змінити, так, тобто трошки роздутися, то ж воно тую не вигнуло дугою і все. І тоді батарея, в принципі, втратить якусь частину ємності, а щоб воно <clears throat> мало жорсткість. Оці пластини крайні. Було б в мене там пластини міліметрів з 8, то з задоволенням поставив би їх і не дивлячись навіть про те, що це ваги додавало би кілька кілограм. Бо, на мою думку, батарея має бути стиснута, і її форма і тиск не повинні змінюватись весь період експлуатації. Тобто, так як от з пакетами, там, літій-полімерними там, чи літій-залізофосфатними, їх же потрібно стиснути і в жодному разі їх не можна деформувати під час експлуатації. Тобто, от так як їх зафіксували, таку форму вони завжди повинні тримати весь період експлуатації. Та ж історія, я думаю, що і тут. Тому стиснемо їх там 200-250, там, можливо, 300 кг і будуть зафіксовані. Далі все буде зроблено на рамі з профіля 20 на 40, ну, профільної труби. Швидше всього, знизу буде 2 або 3 труби. Далі будуть зварені там П-образні ручки, щоб можна було тримати з двох кінців, взяти для перенесення. А далі весь пакет буде стиснутий до цих дві пластини, так, з допомогою шпильок, і за допомогою таких кутиків буде прикручений до самої рами, до основи. Тобто, коли ми будемо переносити за ручки, так, з двох кінців, то не будемо тримати за саму батарею, ми будемо тримати за раму, на якій стоїть батарея. Тобто сама батарея не буде деформуватися при перенесенні. Можливо, 20 на 40, можливо, якийсь щось міцніший профіль підберу. Ну, я думаю, що 20 на 40 достатньо, але це ще я ще поки що в роздумах. Можливо, хтось таке робив, то підкажіть, будь ласка. Можливо, буде так, що знизу там 3, тут ручки, і ще зверху якийсь буде зйомний, там перемичка зйомна, яка там на двох болтах там, чи на чотирьох де закріплена для більшої жорсткості.
Ну, це напишіть в коментарях, хто як думає, як вважає правильніше. Далі до батареї буде БМС з цієї сторони. Так, о, ну, бачите, у нас трошки вже більша, як наша батарея. Ну, насправді її там розмір якраз буде нормальний, і він навіть менший, ніж комірки по ширині. Тому буде все чудово, не буде ніяких проблем. Кріпитись батарея, ну не батарея точніше, а БМС буде до пластини, можливо, до неї не впритул, а на якійсь відстані, так, щоб у нас краще охолоджувалось з двох сторін. Далі буде під'єднана з допомогою от подібного, це я такий кронштейн, я собі думав, що так я буду ним використовувати, але він дуже виходить, його ширина маленька. Тому я щось подібне зроблю, але з набагато ширшої шини, ну, на всю ширину. І от таким чином де приєднано, так? Сюди ну, точніше, це буде там, з цієї сторони буде мінус, так? Сюди на мінус і напряму шиною сюди. Для того, щоб там ніяких там не обжимати проводів, не це все не дурньою не займатися і не думати, куди б, як його там вигнути, щоб він не виламував тут плату. То таким чином, мені здається, буде найкраще. Візьму навіть, наприклад, навіть оцей, через це вушко не буду приєднувати до корпуса, а приєднаю, наприклад, тільки на нижнє вушко і на два цих крайніх. Для того, щоб отут якась була певна ступінь свободи, так? Ну, коли там де нагріватися шина, там трошки буде розширюватися, де віддаляти, щоб вона там не виламувала самі клеми оці. Болти тут досить таки вони непогані, але я не хочу, щоб на них якесь навантаження було. Далі. Наступне, що мене цікавить, це оці перемички. Так? В комплекті там тут такі маленькі шинки з двома отворами. І от мене от цікавить, як вони себе будуть поводити. Вони ж приварені, там шпильки до самих п'ятаків приварені лазером. І, ну, якби не знаю, наскільки це надійно, наскільки вони там міцно приварені. І от мене цікавить, коли батарея буде трошки там якби дихати, так? Буде мати певний рух при нагріванні там, чи при заряджанні, розряджанні і так далі. Як себе поведуть ці шпильки? Чи не будуть вони ламати п'ятаки, виламувати? Можливо, подумати над іншим варіантом. Бо от мені це щось не дуже подобається. Якби ці шини були з таким вигином, ну, зараз намалюємо от таку форму, так, щоб вигляд збоку такий мали. От такого плану. Так, зрозуміло, це буде якась компенсація цих температурних розширень. Але ж вони прямі і через це можуть якісь виникнути проблеми. От як ви думаєте, ну, взагалі, хто використовує їх, чи немає проблем у цьому, що вони там з часом можуть розрухати і там виламати, наприклад, п'ятаки? Бо в мене от є така думка, як зробити це можна.
Розмістити всі комірки плюсом в одну сторону, мінусом в другу, так? Щоб не по черзі, так, як от в більшості випадків воно це все робиться по черзі, і далі просто перемичечками з'єднано. А розмістити все в одну сторону, так? В одну сторону плюси і в другу сторону мінуси. І дивіться, яка в мене ідея, як це зробити. Значить, взяти, обжати, там, наприклад, когось 25-го кабеля там, чи щось тому подібне, ну, 25 квадратів, з наконечниками, і отаким чином їх по діагоналі з'єднувати, так? Ну, можливо, там з невеличким вигином якимось таким, ну, хвилькою. І так кожну з'єднали по діагоналі. І це нам дозволить якби трошки ту температурну гру, коли почне собі там рухатися, там дихати, там на якісь там, ну, хай буде пів міліметра там, чи міліметр на всю збірку. Так, здається, це небагато, але навантаження якісь на шпильку будуть. А от таким чином по діагоналі з'єднавши, і тим більше, якщо ми зробимо ще за такою хвилькою, так, не прямі ці зробимо перемички, а з хвилькою, воно ці навантаження на шпильки знімуться, ну, механічні мається на увазі навантаження. Як вам от така ідея, чи можливо так хтось робив? Також бачив, що робили такі перемички отак вигнуті. Це мені не дуже варіант подобається, бо тут вже воно виходить підпружинене, вже зразу навантаження дається на шпильки, воно їх розтискати пробує, бо вони ж якби провід товстий, він пробує вирівнятися. Тому такий варіант мені менш подобається, ну і воно не так компактно, не так це. Отакий варіант по діагоналях мені трошки цікавіший. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такий варіант з'єднання і правильно чи неправильно. Далі, наступне, що мене цікавить, самі клеми, так? Тобто, ну, це буде рама, я вже зрозуміло, яка, далі пакет стиснутий і далі буде корпус, так, вигнутий з листа, швидше всього. Можливо, з фанери, але я не впевнений, не хочеться то фанеру до батареї ставити, це би трошки не зовсім правильно. Швидше всього буде це вигнуто там з листа, там 3-міліметрової, там стального, отакий П-образний профіль, і буде прикручений до самої рами знизу. Але цікавить мене таке, як зробити виводи, ну, плюс-мінус крайні, так? З яких, ну, чи там просто болт якийсь, чи спеціально якусь шукати клему. Можливо, хтось робив щось саморобне, підкажіть, бо там, ну, купити, в принципі, не проблема, вони є в продажі, досить їх там багато різних. Але от мене цікавить от таке щось більше дешево і дуже надійно. Да? Типу, зробити, наприклад, ну, бронзову, не бронзову, а латунну втулку там з кругляка виточити в саме це через ізолятор, і в ньому, в тій втулці просверлити отвір, там, наприклад, на 10 мм під нормальну там болтове з'єднання, там болтом прижав накінечник кабеля серйозного якогось там на 35 квадратів і так далі, і відповідно не боїшся, що воно той пластмасову клему виламає. Так? Зробити ще щось, якийсь текстолітовий якийсь ізолятор і щось тому подібне, щоб воно було надійно. Можливо, хтось таке робив, підкажіть, як буде краще. Це от такий, ну, це не сильно суттєве таке запитання, воно якби вирішиться з часом в процесі роботи, але хочеться побачити вашу думку. Можливо, хтось вже якесь рішення таке має досить цікаве, то щось подібне може зроблю. Далі корпус. Ото, що я говорив, да, можливо, з фанери, можливо, з металу. Як ви думаєте, що краще? Так, вроді фанера, дивимося, вона ж там якби то горюча і так далі. Але з другої сторони, коли батарея нагріється до таких температур, при яких вона там вже буде горіти, то мене от щось дуже мені слабо віриться, що то металевий корпус вже там щось врятує. Да, він там хоча б направить вогонь в котрусь сторону одну. Бо він ж не герметичний повністю, і відповідно вогонь все одно, якщо вона почне там батарея нагріватися і горіти, ну, вогонь там прорветься кудись. Хоча пишуть там, типу, і кажуть, що літій залізофосфатні вони не горять, а просто димлять. Хоча зустрічав відео, що вони, в принципі, і горять також. Ну, я не думаю, що до такого воно дійде, там, тим більше буде БМС, там якийсь захист трохи. Але все ж таки, що краще? Фанери робити корпус захисний, так, це для, ну, він більше не захисний, він більше так для зовнішнього вигляду кращого і там, щоб хтось не проткнув комірку якусь. Зробити з фанери і не паритись, не думати, що от воно там загориться, бо воно вже якщо почне горіти, то вже там той метал не поможе. Або зробити все-таки з металу і думати, що воно врятує, там, щоб воно нічого не загорілося. Напишіть свою думку, ну, або думку, або досвід, хто як робив. Ну і розміщення БМС також є певні там нюанси. Чи правильно таке розміщення, як воно там, чи не впливає якось воно там на охолодження, ну, має на увазі боком, отак, біля комірок, чи не впливає воно якось на охолодження, бо як бачимо тут транзистори, ну і воно ж розміщено так мало би бути, бо судя по маркуванню на ньому.
Якась там поміж них, поміж транзисторів, тут якась була би там вентиляція, конвекція. Хоча поміж них, з внутрішньої сторони, там мало, мабуть, охолодження. Швидше всього, основне охолодження йде по зовнішніх стінках, і, відповідно, мабуть, не сильно треба задумуватися над таким розміщенням, там ставити так, як зручно, а зручно мені отак ставити. Так, саме через те, що оцю клему досить буде зручно сюди підключити, дуже вона буде короткий, цей шина. Далі знизу вже, відповідно, гнучким проводом виведу до мінусової клеми зовнішньої на корпусі. Ну, а плюсова, відповідно, вже собі там, це ясне діло, там просто провід напряму, або, можливо, запобіжником буде. Це вже друге питання. Да, до речі, підкажіть, що ви думаєте про запобіжники? Все-таки в БМС є захист від короткого замикання і так далі. То чи потрібен той запобіжник взагалі, чи не потрібен? Бачу, деякі люди ставлять автомати постійного струму. Не знаю. Ну, автомат я швидше всього не буду ставити, а от над варіантом з запобіжником поки що думаю. Тому от, якщо маєте якусь таку інформацію, ну, достовірну, потрібно чи не потрібно. Або хто розбирав заводські батареї, ну, бажано не якісь там такі саме-саме-саме Г, а щось таке якісне, хороше, хтось розбирав, то як там стоїть запобіжник, не стоїть, там, чи там автомат стоїть, не стоїть, підкажіть, будь ласка. Я думаю, якось цю інформацію потрібно буде врахувати і швидше всього, я думаю, запобіжник, мабуть, поставлю. Ну, далі екранчик, це вже таке питання. Друге якось придумаю, або його звідси поставлю на корпус торця, або зверху. Я вже подумаю це в процесі. Можливо, не буду зверху ставити, а виведу його десь окремо, десь біля інвертора поставлю. Але тоді потрібно буде подовжувати цей його рідний шлейф. Так, це не та коробка, не та. Рідний кабель, оцей. Він досить таки недовгий, тут сантиметрів, ну, 35-40, тут більше немає. Тоді його потрібно буде якось подовжити, там тих 6 проводів, можливо, тою парою його подовжу, щоб розмістити його ну, біля інвертора. Цей екранчик. Через те, що батарея буде стояти на підлозі і, можливо, вона буде стояти під поличкою там з взуттям, і доступу до цього екранчика його не буде, і до кнопки також. І вся суть цього екранчика тоді втрачається. Для чого він там здався, якщо його там не видно і потрібно кожен раз десь там заглядати, не знати куди, щоб побачити, скільки там відсотків залишилося батареї там, і так далі.
То я думаю, можливо, швидше всього я винесу окремо. Бо я хотів корпус, але, мабуть, не буде в корпусі воно. Хтось подовжував, можливо, цей кабель. Підкажіть, варто робити чи не варто, можливо, воно якісь там буде перешкоди ловити. Хоча я не думаю, що там якісь там передача даних де чи ще щось таке на якихось там таких частотах, що де перешкоди. Швидше всього, так можна буде зробити. Але все-таки вашу думку хочу почути. В принципі, все, що сьогодні хотів запитати і сказати, сказав. Тепер хочу почути вашу думку. Пишіть коментарі, хто що по цьому поводу думає. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.